Знайшов велосипед, поїхав купляти велик, приїжджаю в село одне, заїжджаю, виходить дядько в якоїсь такій, знаєте, шкіряній е, жилетці, біла майка, в татуїровках, на ньому цепи такі прикольні висять. Але йому років десь сімдесят п'ять. Якийсь капелюх шкіряний. Він, ми там трошечки побалакали, він каже: "Заходь, подивися велик". Я заходжу в гараж, а в нього там такий клубнячок, типа а-ля Drum and Bass грає. Я дивлюся на цю всю історію, люди. От у нас, як в Україні, стареть, старить суспільство людей. Просто суспільство в п'ятдесят років, все, ти вже старючий, ти вже нікому не потрібний. Тут те, що я бачу, так, тут є мінуси в Європі, але подивитися на цього діда, слухайте, я хочу, щоб кожен із вас був такий, е, таким дідом. Тільки в сімдесят п'ять, а не як у нас в сорок, ти вже все, тебе вже списали. А тебе списує суспільство, це таке виховання, знаєте? Отак. І тут у них є якісь розвлікалово, вони їздять десь відпочивають, якісь там клуби аеросамольотів, щось вони топчать, щось вони веселяться, щось якось по-їхньому в цьому менталітеті. В нас цього немає. В нас дідка, в мене бабця, вона просто на лавочці сиділа, ждала, коли смерть прийде до неї. Ну або почтальйон.